Шалена різноманітність жанрів фотографії – родзинка цьогорічної звітної виставки клубу. Свою роботу експонують тринадцять рівненських фотомитців. Це лише найсвіжіші світлини, відзняті на пленерах у Карпатах, Індії та Словаччині. Тому глядач не побачить жодного знайомого кадру. Віталій у клубі другий рік. Як сам розповідає, фотографує вінігрет, тому і представляє різні роботи.
Хтось фотографує весілля, хтось пейзажі, хтось макросйомкою знімається. Я на цей звіт приніс роботи різних планів, і зимові, і всяких пор року.
Робота клубу не припиняється, звітують і заодно готуються до міжнародних конкурсів. Показують та обговорюють власні фото, планують роботу на наступний рік.
Вже в лютому місяці ми, декілька наших колег, ми приймаємо участь у карнавалі в Венеції, що проводиться щороку. Венеціанський карнавал – це давня моя мрія, і до цього проєкту долучаються ще декілька наших колег. І маю надію, що після цього проєкту ми покажемо венеціанський карнавал у нас в Рівному.
На виставку завітали і колеги, старші рівненські фотохудожники. Пан Олексій мистецтвом фотографії займається уже тринадцятий рік, тому відверто ділиться власними враженнями.
Рівень непоганий, досить нормальний рівень, в принципі, ну, достойний для того, щоб виставлятись, показувати його.
Виставка світлин клубу «Простір фото» триватиме до дев'ятого січня. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.